Три чи п'ять копійок сьогодні витратити на себе. Обнаглівша особа, на неї взагалі витрачати не треба. Ніколи ми нічого не будемо тратити на мене. Женщина мечта. Став до тебе більш агресивний. Ти повинна заслугувати, щоб їсти зі мною нормальну їжу. Твій рівень, Бершка. Двері у власний ад. Так, один, два. Угу. Три чи п'ять копійок сьогодні витратити на себе. Економна жінка просто знахідка для лінивого чоловіка. Я не дарма взяла <laughs> наглядно пару копійок, дівчата, тому що коли ви починаєте на собі економити, ви відкриваєте портал в ад. <laughs> Привіт! З тобою Іра Савчук, менторка по стосункам. І сьогодні дуже-дуже-дуже кропітлива тема – економна жінка. Чому я сказала про ад? Тому що, якщо ти почала на собі економити, ти відкрила портал в ад в першу чергу для себе, моя люба. Бо дуже багато дівчат обирають шлях економії на собі, тому що вони вважають, що чоловіки, що я, это Ирка, вообще така обнаглевшая особа, в салон сходила, потратила п'ятдесят євро. Значить, педикюр з манікюром п'ятдесят євро, пофарбувала волосся за сотку. Ти уявляєш, вона ще й на масаж за п'ятдесят євро ходить. Та вона там в місяць, я не уявляю. А я все роблю сама. І взагалі я від природи дуже гарна, тому мені навіть не потрібно нічого з собою робити. І чоловік такий: боже мой, женщина мечта. Я же з такою можу реально всю свою ЗП на ничку відкладати, купити нову тачку, на неї взагалі витрачати не треба. А вона ще працює, сама, значить, буде прибирати, закривати всі послуги по дому, готувати, сама себе вдягати і ще й десь, ну, на секонд-хенді або десь в якомусь дуже дешевому магазині. А я, і в нього така калькуляція, значить, сотка, дві, ага, значить, рік-два я куплю новий, новий Опель, угу, берем. От приблизно так це відбувається, дівчата. То, коли ви дозволили своєму чоловіку подумати про те, що на вас можна економити, ви відкрили двері у власний ад. Тарам! Отут треба вогні мені в руки. Знаєте, як... <laughs> Чому? Тому що, мої хороші, ну, спочатку ви це виставляєте як достоинство. Да? Тому що, ну диви, яка я. Молодець, я вмію економити, як і ти. В нашій сім'ї завжди будуть гроші, бо ніколи ми нічого не будемо тратити на мене.
Спочатку вам це здається дуже кльовим, тому що для вашої сім'ї це вигідно, і навіщо тобі якесь там нове плаття, чи нові треті чи п'яті кросівки, чи взагалі тобі навіщо фарбувати волосся, якщо ти можеш і сива походити, так? А потім твій взагалі вклад в сім'ю ніхто не цінить. Ти перетворюєшся з коханої дружини, про яку піклуються, у жінку, яка функція? Яка закриває усі потреби сім'ї. А на твої потреби усій сім'ї стає похеру. Все. Тому що ти сама дозволила з собою так вчинити. По-перше, ти сама почала з собою так робити, ти почала цю економію показувати чоловіку як своє достоинство і як один із факторів «обери мене», тому що на мені можна економити. А потім ти не розумієш, чому твій чоловік став до тебе більш агресивний. Да, мені, до речі, одна із підписниць писала цю тему, у мене відео в TikTok є, що типу, спочатку вона була отакою економною, а потім він навіть казав, що ти повинна заслугувати, щоб їсти зі мною нормальну їжу. Розумієте? Тобто, починаючи від там рівня, що там вона по якимсь дрібницям економила на собі, вона не могла їсти, не заробивши на цю їжу у своїй сім'ї. Ну, це я беру таку маразматичну ситуацію, так? Ну, деякі більш-менш там інші, але там, типу, ні, це не для тебе, або там, все, твій магазин, це, я не знаю, Бершка, ну, типу, твій рівень, Бершка. А, дивіться, ви, я нічого не маю проти Бершки, Зари, там, Манго і якихось інших магазинів. Просто, розумієте, ви можете сама піти і обрати собі щось там купити. Але ваш чоловік не має права <laughs> вам вказувати, що вам вдягатись в такому магазині. Розумієте? Тому що це вже економія на вас. Коли ви сама економите на собі, а потім ще й вашій сім'ї дозволяєте економити на ваших потребах, то ви з часом просто перейдете в функціональну роль, і у вас не буде навіть своїх грошей. Ви будете як ще одна дитина, які будуть видавати гроші або взагалі їх не давати. І вами будуть маніпулювати прям іскусно. І чоловік, який поряд з такою жінкою, він, якщо буде розвиватися, то всі свої грошенятка він буде собі на карман десь копити. А якщо він не із чоловіків, які прагнуть чогось більшого в житті, то він взагалі буде лінивий, лежати на дивані, пити пиво, заробляти три копійки, яких вам ніколи не буде вистачати, бо вам нічого не треба. Тому, дівчатка, я вас закликаю. Я тут не про те, щоб ви витрачали всі гроші чоловіка отак. Ні. Я тут про те, що ви повинні мати самоповагу і розуміти, що ви там доросла жінка, яка хоче доглядати за собою, має на це право, вона на це заробляє сама, чи вона народила дитину, її зараз там забезпечує чоловік, неважливо. Але ви, як частина сім'ї, маєте право на свої гроші, на якусь виділену суму, чітко для вас, яку ви можете витрачати як хочете.
Щоб вам ніхто ніколи нічого поперек не сказав того, що ви за ці гроші купили. Пішли, не знаю, на педикюр-манікюр, чи на масаж, чи просто там пропили з дівчатками в якомусь барі. Неважливо. Це ваші гроші. З цього часу у вас, ну, хоч трішки буде з'являтися самоповаги і самоцінності, і те, і відчуття, що ну, ви також щось значите. А коли у вас цього немає, ви тільки економите на собі, то тут якби пару кроків до депресії. Тому, мої любі, я вас дуже прошу, любіть себе. Не економте на собі, дозволяйте собі маленькі дівчачі дрібниці, а мої не дрібниці, а величезні дівчачі хотілки, для того, щоб бути щасливою. Тому що якщо щаслива ви, щаслива і ваша сім'я. Повірте, від вашого внутрішнього стану залежить все, що відбувається навколо. Люблю, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.